Друзі, всім привітик, всім доброго часу доби. В мене зараз продовження вечір вівторка, продовження попереднього відео. Алісу я так і не змогла вкласти і досі не спить, а вечерю потрібно готувати. Картоплю начистила, нарізала, ще не ставила варитися. Поставлю пюрешку, скоріш за все, тому що духовка в мене буде зайнята. Буду сьогодні запікати куряче філе з шампіньйонами, цибулькою, сиром та сметанкою. Прийшла помічниця, не лізь до сирого м'яса. <laughs> Тож зараз будемо готувати. Для початку відбиваємо м'ясо з обох боків, як для звичайних відбивних. Я нарізала такі великі, щоб одну з'їв і наївся. Та й воно при запіканні усихає, щоб, щоб були нормальні шматки. Аліса сьогодні розсипала сіль по столу, я зібрала в тарілочку, додала дрібку чорного перцю та зверху м'яса посипаємо за смаком. Можна додати будь-які інші спеції. Далі поливаю сметаною і рівномірно розподіляємо по кожному шматочку. Можна брати натуральний йогурт, хто любить з майонезом. Далі посипаю цибулькою та зверху печерицями. Нам так найбільше смакує, можна цибулю з помідорами, з перцем, будь-які комбінації, хто як любить. І зверху посипаю трошечки тертим сиром і шматочок ще залишаю, щоб потім в кінці готовки ще додати, щоб була така свіженька, красива шапочка сиру.
Three, two, one.
М'яско моє майже готове, в принципі, готове. Подзвонив Женя, сказав, що сьогодні допізна буде, ну, точніше, його не буде. І я ото збавила температуру на, не знаю, на п'ятдесят, на шістдесят градусів. І, і картоплю ото не ставила, зараз тільки буду ставити. Так що якось так. Вічно щось заплануєш і нічого не, ніколи не виходить. Будемо на яблучний спас, яблука з медом вже ввечері пізно десь куштувати та й вечеряти. Так що якось так. Оце залишила трошечки сиру, щоб в кінці притрусити, щоб не, ну, не, за, не засохший, щоб був.
Пахне смачно. Смакота. Ми таке обожнюємо, Женя обожнює, Аліса таке їсть. Так що смакота. Годую зараз Алісу. Зараз щойно картопельку їй насипала, щоб трошечки остила. Е, салатика трошки нарізала, залишилась у мене там маленький шматочок капусти з борщу. А заправила огірок, помідорчик і перчик, і трошечки петрушки. А заправила, е, Аліса з'їла ото дві ложки або три, і все, більше не хоче. Ну, думаю, що воно відкрите буде стояти. А воно на смак, як така, знаєте, смачнюща сметана. Не солодке, нічого. Думаю, використаю сюди в салатик. Так що, і салатик дуже, до речі, на ньому, на цьому сирі дуже смачний получився. Ну, він як густа сметана такий. Так що можна, ну, в принципі, то, в принципі, і сметана зараз дорога, і якщо таке брати, ну, воно хоч може якісніше, то що для дітей. Так що так. Всім, хто зараз збирається їсти, всім смачного. В мене стерчить антена. <laughs> Коли ми будемо їсти, не знаю, буду чекати чоловіка, як хатіку.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас середа, двадцяте серпня. Сьогодні дуже рано прокинулася Аліса, десь пів шостої, і лягла після дванадцятої, мало поспала, побігала, побігала, поїла і уснула. Е, я, в принципі, не знаю, <laughs> вже організм звик по кілька годин спати і висипатися. Вже, мені здається, по-іншому і не може бути. І щось таке, не знаю, повна сил, енергії вирішила, е, коли я наразі не можу займатися на майданчику, на тренажерах, буду робити вправи вдома, коли є вільна хвилинка, є енергія, самомотивація.
Я колись давно, е, колись давно, ще це було в студентські роки, ну, в, в більш такі, коли я вже на заочному навчалася, е, вранці обов'язково робила вправи, такі подібні таких, нічого особливого, все дуже легко. І регулярно тако там по три, по чотири підходи на день. І я буквально за місяць скинула десять кілограмів. В мене не було такої ваги, як зараз, ніколи не було. Це ото після вагітності як набрала, так і, так і нічого з цим не робила. І, в принципі, не намагалася скинути. Плюс нерви, плюс постійні, не, постійні недосипи. В харчуванні ніяк себе не обмежувала тоді, коли ото робила вправи і скинула дуже швидко вагу. Ніяк не обмежувала питний режим, хоча е, є багато в інтернеті як е, опровержень, що не обов'язково пити прям там по дв-, по дві, по три літри води. Треба пити стільки, скільки хочеться, <laughs> без фанатізму. Е, і що ще? Ну, можливо, було лише обмеження в плані цукру. Якщо я пила чай або каву, я пила геть без цукру. Хоча при цьому вживала, їла солодощі теж без фанатізму, як зазвичай могла просто з несолодким чаєм з'їсти якісь там печенюшку, якісь тістечка або кілька шматочків чорного шоколаду. В їжі ніяк себе геть не обмежувала. Помила волосся, не сушила, <laughs> замотала, щоб було зручно. І, в принципі, буду тако займатися. Можливо, вас змотивую теж на якийсь такий трошечки крок в сторону, в бік здорового життя, здорового способу життя. Обстановочка у нас більш-менш, ніч пройшла спокійно. Так що так, буду чекати, поки прокинеться Аліса, та підемо, мабуть, на вуличку. Сонечко світить, погода класна. Вийшли з Алісою на прогулянку. Взяла на всякий случай, про всяк випадок, джинсовий піджачок Алісі. Бо погода така незрозуміла. Як вийшли на вулицю, спочатку вдягла їй. Прийшли на майданчик, зняла, бо на сонці сонце пече дітей. Може, дитинки три було, небагато, зараз обідній час. Всі сплять. <laughs> Ми викабанились, Аліса.
Так що, ну, вона вже набігалася, награлася, почала там шкодничати. Пішли. Пішли походимо. Зараз вона ще на один майданчик такий маленький, там біля будинків по-любому піде. Походимо, погуляємо, подихаємо. Хочу капустину ще купити, дещо приготувати. Захотілося. Та й таке. Обіцяли Жені вихідний. По факту він знов на роботі. Нічого навіть не можна <laughs> не сказати вголос, не порадуватись ні за що. Щось заплануєш і ніколи нічого не виходить. А якось так. Той коктейль сельдерея з селери не готували ще. Одна з підписниць написала, що він дуже сильно послаблює, і якщо десь, ну, якщо збираєтеся там залишатися вдома, то можна. А якщо десь кудись, то краще не ризикувати. Я Жені вчора сказала, ну, розповіла так і так. А сьогодні зранку питаю, то що готувати? Він каже, та ти мене вчора залякала. <laughs> Залякала, каже, ні. Як вихідний буде, тоді. Так що поки що, поки що не робили. Дивіться, яка яблуня величезна. Ну, вона на відео не дуже велико виглядає, але вся всипана яблуками і, і падає, щойно впало. <laughs> На бабусю щойно мало не впало. Небезпечно зараз під такими деревами стояти, <laughs> ага, ловити. Вчора отож Женя розповідала, що купила, на що гроші, скільки що потратила. І отож кажу, яблука взяла, він каже, на що? А ні, не на що, а, а каже, я ж цілого пакета приніс. Я кажу, то я їх вже переробила. <laughs> Я що то заморозила, порізала кубочками для якихось там, для випічки якоїсь. І що залишилося, компот зварила з яблук і жменю сухофруктів додала. І він каже, то я ще привезу, перенесу, привезу, щоб не купляла. А мені я їх так, <laughs> я їми так об'їлася, що і якось і не хочеться. Але треба їсти фрукти, поки дешеві, поки десь щось безкоштовне, поки літо ще, бо зараз знов похолодає і так ціни Сьогодні достала кавуна з холодильника. Думаю, він, я не знаю, вже дня чотири, мабуть, стоїть. Женя його взагалі не їв, я ото сама за кілька разів пів кавуна з'їла. Ну, за декілька разів. І думаю, треба ж його з'їдати. Не достану, щоб з холодильника ж дуже холодний, я холодне намагаюся не їсти. Достала, він ото десь півгодинки постояв, я ж ото кришку відкриваю, а він вже, дивлюся, ну думала, він просто як прив'явший такий цей, а він вже почав, знаєте, ото псуватися, таким кислим віддавати. Я ото верх обрізала, і він з одного боку ще такий більш-менш нормальний був, а з іншого вже все таки, ну, бо по ньому і видно було. Я ото два там невеличкі шматочки ще якось повигризала, з'їла, довелося все викинути. Ну, ми невеличкі брали, там він десь на п'ятдесят три гривні був. Але все одно шкода, Женя його таки не, не їв жодного разу. Я ж думала, що він теж буде, і отож і не налягала на нього, не чіпала. Так що так. Скажу, що викинула, скаже, що, що обманю, що з'їла сама. <laughs> Ой. Прийшли вже за Алісою додому, нагулялися, находилися, ноги відвалюються, спина щось болить, щось тяне. <laughs> Зараз покажу покупочки наші невеличкі. На ринку взяла сливи, ще не куштувала, <clears throat> по двадцять вісім гривень за кілограм. І пів кіло огірочків по сорок огірків у нас. Далі, далі, далі. Це у нас з супермаркету. Сир взяла Алісі тридцять вісім п'ятнадцять. Правильно? Так. Хлібчик взяла. Не бачила в чудомаркеті такі, як в Салтівському, тут Київська Русь, що мені подобається. Взяла такі теж, подобається мені сік. Ми ще той не повипивали, але це такі речі швидко закінчуються. <clears throat> Капустину вибрала. Капустина на тридцять п'ять, тридцять три п'ятнадцять вийшла, по дев'ятнадцять дев'яносто капуста. І взяла свіжині фаршик. Хотіла взяти е, свино-телячий. Він, звісно, дорожчий, але дивилася, дивилася, щось він мені на вигляд не сподобався. Такий, може, трошечки підзавітряний, можливо, мені так здалося. І взяла на відділі в нашій рябі звичайний курячий фарш, фірмовий, по-моєму, називається, на сто шістдесят одну п'ятдесят. По-моєму, він Не бачу я тут за кілограм. А, ні, не бачу. Не бачу тут ціну за кілограм. Ну, він ніби дешевше. Може, трошечки більше вийшло його. Зараз Алісі щось зроблю перекусити. Можливо, дитина апетит нагуляла. Трошечки відпочину та буду дещо готувати. Але це вже в наступному відео. З вами на сьогодні прощаюся. Дякую всім, хто дивився. Дякую за ваші коментарі, лайки, за вашу підтримку. Всім бажаю миру та тиші. Всіх обіймаю. Пока-пока. До наступного відео.